Людина і природа зливаються на цих фото. З точністю до найменшої деталі людське тіло за допомогою фарб інтегрується в довколишнє середовище. Ця форма мистецтва називається камуфляжний боді-пейнтинг. По суті, створюється ідеальна ілюзія. Ці витвори мистецтва на тілі створив Йоганнес Штеттер з Південного Тіролю. Ось уже дванадцять років, як він використовує людське тіло як полотно для своїх картин.
Ich hatte, bevor ich äh, mit dem Bodypainting angefangen habe, schon Bilder gemalt.
Перед тим, як почати займатися боді-пейнтингом, я вже малював картини, і раптом я зловив себе на думці, що хочу розмалювати людське тіло.
Und irgendwie hatte ich ganz plötzlich die Idee, dass ich gern einen Körper bemalen möchte. Und die Erfahrung war für mich so speziell, dass ich sofort entschieden habe, ich möchte es wieder machen, ich möchte es mit anderen Farben probieren, mit anderen Models, anderen Motiven.
Цей досвід настільки вразив мене, що я одразу вирішив, що хочу зробити це ще раз, іншими фарбами, з іншими моделями та іншими мотивами. Так я став боді-пейнтером.
Und plötzlich war ich ein Bodypainter.
Нині боді-пейнтинг для тридцятип'ятирічного митця – це професія. Деякі мотиви він спершу розробляє на папері. Картини Штеттера, намальовані на людських тілах, завоювали вже чимало мистецьких нагород. Минулоріч він навіть став чемпіоном світу з боді-пейнтингу. Натхнення митець шукає усюди – в природі, у людях, у мистецтві і в повсякденні.
Bei den Camouflage, ähm, Bodypaintings ist es meistens so, dass ich zuerst den Hintergrund sehe
Працюючи над камуфляжним боді-пейнтингом, я переважно спершу уважно аналізую тло і тоді вирішую, яка людина сюди могла б пасувати.
und mir dann überlege, welche Person da hineinpassen könnte.
Найкраще для цього придатні лисі голови, бо волосся важко сховати за фарбами.
Meistens sind Glatzköpfe am besten geeignet, weil die Haare schwer sind zu verschwinden zu lassen.
Боді-пейнтинг нерідко використовують у рекламі, аби створити цікаві ілюзії. У цій рекламі однієї авіакомпанії екіпаж не має на собі жодного одягу, хоча це й не одразу помітно. Також у цьому ролику задіяні роботи Йоганнеса Штеттера. Для реклами напою він розмалював дітей у Туреччині. Нині митець малюватиме на своїй батьківщині у Південному Тиролі. На висоті двох тисяч метрів він знайшов новий мотив. Під час прогулянки він відкрив для себе незвичний візерунок на деревині старенького будинку. Його товариш Анджело Ломбарді виступає моделлю.
Митець працює з водорозчинними фарбами для тіла. Аби перспектива була правильною, йому доводиться раз у раз відходити від своєї роботи на певну відстань.
Ich habe jetzt die schwierigsten Teile bereits gemacht.
Я вже зробив найважчі частини, ось ці чорні смуги, а також переходи від дерева до тіла.
Die Striche, schwarzen und auch die Übergänge vom Holz zum Körper.
Власне, мені залишилося лише розмалювати торс під дерево.
Und eigentlich muss ich jetzt nur noch den Oberkörper mit den Holzfaserungen ausmalen.
Анжело Ломбарді уперше виступає в ролі моделі для боді-пейнтингу.
Das Gefühl ist ein bisschen komisch auf die Körper.
Відчуття трохи дивне по всьому тілу, але нормально, мені подобається.
Aber, äh, aber geht, gefällt mir. <laughs>
Дві години митець працює над камуфляжним боді-пейнтингом.
So, ähm, das Werk ist fertig.
Ось, тепер робота готова, гадаю, непогано вийшло.
Ich denke mal, dass es gut gelungen ist.
Для завершального фото модель, незважаючи на холодний вітер, мусить ще який час посидіти незворушно. Нове фото прикрасить серію робіт на дерев'яну тематику. Йоганнес Штеттер планує незабаром видати календар з фотографіями своїх робіт.